Гори утворені ще льодовиком, місце, де Дніпро чи не найширший та унікальне озеро. Усе це можна побачити на Черкащині. Як недорого та красиво провести вихідні, Сергій Моргун розкаже.
Глибокі яри та розлогі поля на Канівщині захоплюватимуть дух, а з ними і усміхнені соняхи. Головне не прогавити поворот на село Бучак, звідки до озера кілометрів 10. Для купання, ловлі риби чи ночівлі наметом ліпшого місця не знайти. Озеро огорнуте лісом, а збоку має відому водойму. Перешийок у якісь 15 метрів розділяє озеро Бучак із цим широчезним Дніпром, де так і хочеться посидіти. Дніпро в цих місцях чи не найширший. Поряд є Канівська ГЕС, кілометрів 15 за течією. Звідки ці краєвиди можна споглядати і з Чернечої гори, де могила Кобзаря. Туристів тут зустрічає ще й музей Тараса Шевченка, а за ним хата Мазанка, де жив колись перший доглядач могили письменника.
Хто любить природу, будь ласка. Хто любить біологію, географію, природничі науки, будь ласка. В Канів їхати треба.
Бо тут єдині на центральну Україну гори, каже геолог, хай навіть невеликі, до 300 метрів заввишки, але утворені льодовиком.
Тут навіть більше кілометра було. І цей льодовик, він і рухався, він зірвав верхню частину і насунув їх одну на одну. В ярах почали знаходити, ну, скажімо, валуни. За складом такі, які є десь далеко-далеко на Житомирщині, навіть, говорять, скандинавські породи.
Якщо не полінуватися і піднятися сходами на одну з таких канівських гір, можна побачити старовинну церкву, вхід до якої завжди відчинений. Успенському собору майже 900 років. Він пам'ятає ще Київську Русь. Щоправда, був спалений і мав елементи дерев'яні на своїй основі. Останні ж 200 років в отакому вигляді. Сергій Моргун, Валерій Савицький. Сьогодні канал «Україна».